Посвідчення. Пікула Богдан Юрійович.
Як всі наші працівники. Так. Я вам свою особу представив, посада також вказана, юрист-консульт.
Не все, я ще...
Всі працівники виконують рішення суду.
Юрист-консульт. Так, номер посвідчення. Витягніть, бо не видно всі цифри.
Я вам документ показав, показав.
Номер посвідчення.
Все.
Номер посвідчення.
Так, не затягуйте час, чоловіче.
Так, ви посвідчення.
У мене посвідчення юрист у нас стоїть.
Ні, не вас, ви показуєте посвідчення. Давайте.
Проходьте його.
Немає хазяйки хати вообще-то.
Посвідчення показуйте.
Ви не маєте
Посвідчення.
Хто ви такі, що ви тут стоїте?
права.
Скажіть мені, будь ласка, хто ви
Посвідчення.
Поліцейський, зробіть нам доступ, ми прийшли рішення
такий? Ну так, доступ, будь ласка, нам.
Посвідчення покажіть своє.
виконувати якесь, чи що, чи що ми тут робимо?
Мужчина, хто ви такі, що ви
Дайте
То це
тут знімаєте?
нам доступ.
зразу заходити, треба було зразу заходити.
Понімаєте? Проходьте, проходьте
Та що я
Посвідчення.
і виконуйте свою роботу.
буду ходити туди-сюди?
Посвідчення є?
От поліцейський для того.
Дайте ми пройдемо. Ні, так, не пхайся.
Мужчина є, дайте.
Посвідчення.
Мужчина.
Хто ви такі?
Посвідчення. Хай покаже посвідчення, нема питань, хай покаже.
А хто ви, хто ви такі, що ви
Покажіть якесь
Нас
стоїте?
посвідчення.
слісаря не носять з собою посвідчення, ви
Юрист, юрист показав
Поняв.
розумієте?
посвідчення і все.
То юрист.
Так,
Е, посвідчення. Я хочу знати всіх злоч...
Юрист показав посвідчення.
злочинців.
То потім будете виясняти.
Ні, не потім, сразу.
Ні, потім будете виясняти.
Пос...
Муж, муж, ну давайте не будемо
Посвідчення.
давайте проходимо.
сваритися. Зроблять вони свою роботу і все.
Хай зро... зроблять, тільки хай посвідчення дадуть.
Міліція не зробить доступ, ми зробимо свою роботу.
Тому що я ж хочу е, всіх учасників,
Я
Яка міліція зробить доступ?
всіх учасників
Ну, зробіть нам доступ, щоб ми зайшли.
То заходьте!
То проходьте, ну що тут таке має
посвідчення.
Не можна, без
бути?
Ви,
Проходимо і виконуємо
власниці ніхто не
ви чого тут керуєте?
рішення суду на сьогоднішній день.
Без власниці
Ви чого керуєте?
Хто ви такі є, в конце концов?
Посвідчення.
Давай, давайте зайдемо.
Хай дасть пос...
Ну, ми ж...
хай посвідчення.
Виконуємо рішення.
Ну не будемо...
Чуєш?
Давайте виходимо, не ходимо, проходьте і виконуйте рішення.
Посвідчення.
Ви хто такий?
Посвідчення. Посвідчення.
Так, прив'яжи його наручниками, щоб ми винесли.
Дай.
Ви, ви, ви порушуєте громадський, ви порушуєте, ви порушуєте громадський порядок.
Хай посвідчення покаже. Не які громадські посвідчення.
Ви, ви хватаєте людей.
Я хватаю людей. Я вимагаю від них посвідчення.
Я розумію, бачите, це.
Що ти розумієш?
Ви, ви хочете, хочете знімати, то знімайте.
Якщо ти руку забери.
Не маєте, до людей, до людей не маєте права хватати.
Хай посвідчення покаже один і другий.
Тож юрист показав, юрист показав посвідчення.
Чуєш? Ні, то не юрист, хай вони свої покажуть посвідчення.
Розмовляйте з юристом, де представник? Ви ж
Ми нічого.
Посвідчення ваше. Ваше посвідчення.
Ігор, ти визнав тих, що вона тобі казала, чи ні?
Посвідчення.
Ви своє пред'явіть. Документ, який засвідчує особу.
Я не посадова і не службова особа.
То нічого.
Я свій статус заявив. Я людина.
І ми, ми також заявили свій статус.
Народний контроль. Посвідчення маєте?
Ми всі маємо
Відійдіть, будь ласка, і не
Понятно.
посвідчення, просто так,
перешкоджайте роботі
Показуйте.
виконання рішення суду.
служб.
Понятно. Пройдіть.
Вони добре між ногами.
Пройдіть. Так, ви хто?
З водоканалу.
Конкретніше?
Ну, конкретніше теж людина, яка виконує своє рішення.
Контролер?
Попик Дмитро Миколайович. Контролер абонентського відділу. Номер де?
Ну все.
Де під пальцем? А на дру- другу сторону.
Во, посвідчення, мов номер один, що.
І ви покажіть своє.
Да, Сергій.
Ви ж не показували. Так, ви хто?
Що? Що, що?
Хто ви є?
Громадянин України.
Ага. А що ви тут робите? Що ви тут робите?
Да, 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 да.
Стою, дивлюсь.
Так і зробимо.
Угу.
Міська рада все вже платить.
Я щось порушив?
Міська рада платить за вас?
Ну, поки ні.
Ні, ну і все.
Ви ж в коридорі.
Добре. Капець.
Ну що, головний інженер?
Я хорошо, а чого мені не платить
Що?
Посвідчення показуєте?
міська рада за воду?
А?
Наш. Для чого?
Ну, то ж.
Для чого? Я ж тут стою.
Може, міська рада за тебе
То добре, що ви стоїте?
Що я повинен показувати посвідчення? Я ж не заходив в квартиру.
Да, ага.
А ви своє показали?
Ну нічого, нічого.
Перед тим, як когось подати за посвідчення, самі представтеся.
В людей люди посвідчення не носять і не мають. Так, з вами ясно, з вами ясно. Юрист, тобі пора вже в тюрму. А куди ви так тікаєте скоро? Ага.
Посвідчення не носять.
Злочинці, хорошо.